Навіть якщо тобі бракує технічної оснащеності, навіть якщо ти допускаєш багато браку, то головне демонструвати характер. Україна на виїзді здолала Албанію, Україна вийшла до плей-офф Ліги націй. А у паралельній зустрічі Чехія переграла Грузію, теж із рахунком два один, вона допомогла, а тому за підсумками групового етапу Україна посіла другу сходинку в турнірній таблиці свого квартету. Це подкаст UA-FOOTBALL Talk, мене звати Влад Петрушевський. Разом зі мною сьогодні на зв'язку колеги і журналісти сайту Леон Вургафт, Роман Сенчук і Влад Личик. Ми говоримо про нічию із Грузією і про перемогу над Албанією. Поїхали! Своїми враженнями поділиться оглядач серії А на сайті UA-Футбол Леон Вургафт.
Збірна України не посіла перше місце в групі Ліги націй. Через це втратила шанси на потрапляння до плей-офф за вихід на чемпіонат світу з квоти Ліги націй. А, а за вихід до дивізіону А боротиметься у березні. Тобто головне завдання не виконано, але виконано хоча б завдання мінімум втриматися у дивізіоні Б. А також е, помітний деякий прогрес у побудові збірної, побудові команди, е, перш за все з е, матчів у листопаді. Звісно, негативу ще достатньо. Негатив сам собою такий, що збірна України перебуває нині на рівні збірних Грузії, Албанії і виглядає трохи нижче за рівнем за збірну Чехії. І, звісно, нам хочеться бачити значно більший рівень, значно сильніші виступи в матчах проти збірних такого калібру. З іншого боку, коли востаннє збірна України видавала якісь особливо вражаючі виступи проти збірних такого калібру? Завжди було важко і проти Північної Македонії, і проти Боснії, і проти Ісландії, і проти Австрії, і проти Вельсу, і Шотландії. А Грузія та Албанія додали, вони прогресують. Тому е, значно ж впадати в, у відчай я б не став від загального рівня збірної. Е, тим більше, що деякий позитив є, деякі покращення є з порівняння, порівнянні з вереснем та жовтнем. Це найбільший позитив від збірної України, в тому, що є прогрес. Жовтневі матчі були кращими, ніж вересневі, листопадові були кращими, ніж жовтневі. І так повинна рухатися команда, так повинна розвиватися. Перш за все, потрібно відзначити зменшення кількості кросів в штрафний майданчик, банальних прострілів, навісів. У вересні у двох матчах таких було п'ятдесят три, у жовтні тридцять чотири, тепер у листопаді двадцять. Тобто збірна почала грати значно різноманітніше, її вінгери почали не лише е, бігати десь навколо бокової лінії, а заходити у штрафний майданчик і у двадцяти-двадцяти двох метрах від воріт. І Михайло Мудрик взагалі в матчі проти Грузії практично виступав розігруючим опорником, він починав атаки з власної половини поля, контратаки, розгортав. Так, здебільшого на дриблінгу, індивідуальними проривами, без передач, але це також було ефективно, оскільки він виходив з-під пресингу, він заробляв фоли, він просував атаку вперед. Проти Албанії цим також займався Георгій Судаков, який також гравець атаки, тобто не обов'язково потрібно цим займатися. І вже в цьому можна визначити і тактичний прогрес збірної, і прогрес в бажанні, прогрес в викладанні на полі, і в боротьбі, і в вигризанні результату, і в бажанні бігати, і працювати за всю команду, чого ми дуже мало бачили у вересні та на Євро. Також крайні захисники почали більше підключатися до атаки. Конопля зробив асист проти Албанії, причому не якимось навісом з флангу, а у штрафному майданчику пасом головою. А Миколенко брав участь в першому голі в комбінації, з першого, яка завершилася першим голом близько до штрафного майданчика суперників. Судаков також брав участь в цій першій комбінації. Мудрик, як ми вже пам'ятаємо, проти Грузії заробив гол своїм прострілом, призвів, що призвів до автоголу, причому прострілював з правого флангу, не з свого флангу. Тобто також почав діяти різноманітніше і дивувати суперників. І навіть форвард Роман Яремчук у матчі проти Албанії у епізоді з першим голом він змістився на лівий фланг і також допоміг там розіграти комбінацію. А другий вже забив сам. І загалом він навіть торкнувся м'яча сорок три рази за матч, що для будь-якого форварда дуже добрий показник. І на контрасті з Артемом Довбиком, який випадає з гри збірної, який торкався м'яча сімнадцять-дев'ятнадцять разів за матч, і навіть в Грузії, це вже прогрес і чималий прогрес. Ще один прогрес збірної України – те, що вона почала починати матчі як слід, потужно забивати. Вона забила і проти Грузії в дебюті, і проти е, Албанії. В попередніх матчах було навпаки, збірна України починала дуже погано, а потім десь прокидалася, починала вигризати. І ми бачили, що результату такий, так, такий стиль не приносив. А ось коли вона починає матчі потужно, а потім в других таймах все-таки трохи здає, трохи відступає, трохи обороняється, все ж таки результати кращі.
І так, були проблеми в других таймах і проти Албанії, проти Грузії, особливо проти Грузії. Довелося чимало відбиватися, комбінаційна гра не дуже працювала і було нервово. Але і тоді збірній вдалося витримати, вдалося вигризти на характері, принаймні не програти ці матчі. Та й в обох матчах в самій кінцівці вона створила в контратаках блискучі моменти, які була просто зобов'язана закінчувати голами. В цьому, звісно, також позитив. Що ще потрібно покращувати? Звісно, загальний рівень, як вже сказав, потрібно все ж таки намагатися бути кращими, ніж Грузія та Албанія, вміти вигравати у них впевненіше. Також потрібно стабілізувати склад у центрі поля, оскільки в шести матчах Сергій Ребров скористався п'ятьма різними трійками центральних півзахисників, це забагато, і трьома різними останніми опорниками. Я говорю про стартовий склад. Трьома різними опорниками, шістками, що теж забагато і що теж не допомагає стабільності команди, наприклад, а навпаки заважає. Це потрібно покращувати, потрібно ще й покращувати оборону і гру в позиційній атаці. Хоча, здебільшого, збірна України в чому додала? В тому, що не обов'язково постійно володіти м'ячем, не обов'язково постійно організовувати позиційні атаки. Її відсотки володіння м'ячем впали з п'ятдесяти восьми у вересні до сорока трьох — сорока п'яти у листопаді. Звісно, чимало завдяки раннім голам у листопаді. Але як би то не було, таки це дозволило і грати в свій футбол менше з м'ячем, менше з якимись банальними перепасуваннями, більше в обороні, щільніше, організованіше, більше на контратаках, більше вертикально. Саме такий стиль гри підходить більшості гравців збірної України, і такий вона повинна використовувати і надалі. Що далі, що обіцяють листопадові результати та листопадова гра? Нічого не обіцяють. Ми знаємо, ми вже пам'ятаємо, наскільки збірна часто падала після одного вдалого результату, починала думати, що все, вже впіймала свою гру і вже почне зараз всіх виносити. Знову припиняла боротися, знову припиняла грати організовано та розумно і падала. Це може статися і у березні, і на початку наступного року. Тому потрібно підходити дуже обережно, потрібно ще закладати чимало фундаменту, оскільки фундамент ще не, аж ніяк не міцний. Але деякий прогрес є і є на чому будувати.
Оглядач Примери Роман Сенчук бере слово, і він позитив точно знайде.
Так, вже другий місяць поспіль збірна України підтверджує статус середняка європейського футболу, що в жовтневих матчах з Чехією і Грузією, що в листопадових знову з Грузією і з Албанією були в матчі на три результати, могли десь виграти, десь програти. В підсумку посіли друге місце в своїй групі, гратимемо плей-офф за підвищення в класі, навіть із однією з третіх, однією з збірних, що посіли треті місця в дивізіоні А Ліги націй. В принципі, результат на четвірку тут е, особливих претензій до команди Сергія Реброва в плані результату бути не може. Чому так? Тому що, ну, перше місце посіла Чехія, в Чехії е, в останніх поєдинках там десять, в останніх одинадцяти домашніх матчах десять перемог та одна нічия. Збірна України домашні матчі не грає взагалі вже тисячу і один день в нас війна, і це накладає свій відбиток. Команда змушена проводити домашні матчі на нейтральних полях. Відповідно, гостьові матчі проводяться перед чужими вболівальниками, де ще вдвічі складніше. І в таких умовах здобувати результат, так як чехи, за рахунок своїх трибун, ну, ми не можемо. Тобто доводиться покладатися лише на майстерність футболістів, на е, їхній настрій, на клас. Але цього класу збірній України, очевидно, бракує. І е, з часів Андрія Шевченка тут немає футболістів екстра рівня. Є гравці, які можуть грати як добре, так і погано, і від них вимагати стабільності навіть впродовж одного поєдинку доволі складно. Це ми, в принципі, і побачили в листопаді. В обох поєдинках, що проти Грузії, що проти Албанії, Україна дуже добре відіграла перші тайми і слабко була, виглядала після перерви. Не можна сказати, що це все свалити на втому, оскільки, ну, не в тому річ. В першу чергу в тому, що команда не може заспокоїти гру, коли суперник починає високо пресингувати, коли суперник додає в темпі. Коли гра більш-менш так в зручному для нас режимі, ніби все вдається. Як тільки, от, наприклад, Хвіча Кварацхелія, от той самий гравець топ-рівня, про якого ми говорили, як тільки він включився, коли він почав там обігрувати всіх і лізти на всіх дриблінг, одразу нерви, одразу є помилки. Ну, немає такого рівня, на превеликий жаль, ні в Юхима Коноплі, ні в Олександра Зубкова, ні в Олексія Гуцуляка там, чи Івана Калюжного для того, щоб зупиняти ось таких, такого рівня футболістів. Що можна сказати? Старалися, дуже сильно старалися збірна України. Той, хто говорить, що там не грали за честь футболки, забули про там хлопців в окопах і так далі, це все для піару і це все неправильно, на мою щиру думку, тому що, наприклад, в матчі проти Албанії команда Сергія Реброва зробила двадцять шість успішних відбирань м'яча проти десяти в суперника. двадцять шість проти десяти.
В матчі проти Грузії, яка перед своїми трибунами грає традиційно неймовірно активно і дуже завзято, і там, е, я думаю, ви самі бачили, як підтримують шалено вболівальники в Батумі, в наших двадцять чотири відбирання м'яча, в грузині вісімнадцять. Тобто вборолися наші з усіх сил, як тільки могли, просто десь рівня не вистачає для того, щоб такі ось матчі, е, коли суперник доволі сильний і не спішить сам здаватися, так, щоб такі матчі спокійно якось завершувати. Перемога над Албанією в збірної України вийшла е, несподіваною в плані того, що бліцкриг. Перші два м'ячі забили в стартові десять хвилин, потім уже е, якось з, з перемінним успіхом так намагалися дочекатися фінального свистка. Останній раз подібне було ще там проти поляків, напевне, десять років тому. Ось, вже й відвикли з, вболівальники, що в нас таке буває. З іншого боку, попри те, що там <laughs> ось решту вісімдесят хвилин Албанія виграла, так виходить, перемога заслужена. вісім два за ударами в площину воріт підтверджує те, що Україна була значно гостріша, конкретніша біля чужих воріт. Стосовно Грузії, ну, напевне, не заслужили на перемогу, і результат теж абсолютно по грі, оскільки були там влучання в каркас Кварацхелії, був нереалізований момент у Давіташвілі, в той же час в Україні теж не позабивали там і Мудрик, і Назаренко з Гуцуляком. Ну, це все, я думаю, ви бачили і погодитеся з тим, що результати нема на що нарікати, все абсолютно по ділу. З приводу того, що як, які претензії можуть бути до Сергія Реброва, не знаю. Чесно кажучи, на моє глибоке переконання, Сергій Ребров зробив те, що й мав робити в цих матчах. Десь дав ротацію, десь випустив, десь побачив, що гравець не зіграв, от так як було, наприклад, із, в першому матчі дуже слабко виглядав Олександр Зубков в Грузії, вже на другий матч з албанцями вийшов Олексій Гуцуляк, грав краще. Те саме з Артемом Довбиком, який повністю провалився, замість нього вийшов Роман Яремчук. Тобто вдала, в принципі, ротація від Реброва, яка логічна, яка ніяких там геніальних рішень не було, але і помилок якихось не було. Був ризикований хід з третім захисником в кінці з Албанією, коли вийшов Таловєров, але знову ж таки все вдалося і результат було здобуто. А чи може ця збірна України грати краще? Багато хто зараз каже, що там є потенціал, адже хлопці грають в таких клубах, в таких чемпіонатах. Е, насправді складно сказати, оскільки, е, ну що, хто такі хлопці? Миколенко і Забарний – це все ж таки рольовики, це захисники, які, де, ну, один грає, в, об, обидвоє грають так в клубах, які е, не є грандами англійської прем'єр-ліги. Вони там грають, так, але це не зірки. Е, водночас е, Водночас в нападі Артем Довбик, ну він в кожному матчі збірної виглядає так, ніби він дебютант. Я не знаю, в чому проблема, але ну, не вис-, не виглядає він тим футболістом, який ось приїхав вирішувати в збірну, от як, наприклад, Дьокереш там приїжджає в Швецію, там, чи принаймні чи от Левандовський все життя приїжджав в Польщу. Довбик таким футболістом не є, він зі збірної випадає. Чому, сказати складно, це все до нього питання. Михайло Мудрик, ну ви самі розумієте, на яких правах Мудрик в Челсі. Це е, класичний приклад, коли футболіста купили за завищеною ціною і тепер не знають, що з ним робити, хочуть там серед зими десь в оренду віддати, можливо, десь продати, якщо буде купець, але як його знайти, оскільки заплатили то сімдесят, а зараз ринок його і в тридцять то не оцінює. Тобто все це складно і все це трошки маніпулятивно, коли говорять, що збірна України з такими гравцями там повинна, зобов'язана щось там не показувати. Насправді, років чотири-п'ять тому, коли в нас були найкращий асистент серіалу Маліновський, коли кар'єра Олександра Зінченка була на підйомі, у нас був набагато сильніший центр поля, ніж зараз з гравцями Динамо та Шахтаря. Це абсолютно медицинський факт. Плюс втрата Циганкова, він вже повернеться, надіємося, весною, і це додасть трошки збірній креативу, оскільки складно грати без флангів. За великим рахунком, в обох матчах проти Грузії та проти Албанії головним джерелом гостроти в збірній України був її півзахист. Сподобався активний Судаков, намагався там допомагати Зінченко скільки міг в матчі з Албанією. Йому складно, тому що і травми, і це все, але тим не менше він добре попрацював, його на цьому зборі теж потрібно похвалити. Стосовно того, що буде далі, якщо чесно, цей рівень, який показує збірна України, вона дуже старається, це поклавши руку на серце, але це не той рівень, який годиться для дивізіону А Ліги націй, потрібно ще покращуватися, потрібно ще додавати. Чи зможе ця збірна додати? Е, ну, е, знаєте, з, кадри вирішують все, як то кажуть, і потрібно дивитися по тому, що ці хлопці будуть показувати в клубах. Якщо вони в клубах будуть добре грати, ймовірніше, найімовірніше, що і з збірною теж все буде гаразд. Е, Сергій Ребров працює з тим матеріалом, який до нього приходить, так? Жалівся, до речі, тренер на те, що наші Динамо та Шахтар постійно втомлені, постійно в роз'їздах, це теж впливає. Ну, але насправді найбільше, от особисто у мене, надія на легіонерів, на тих, хто виступає в західних чемпіонатах, на Довбика, на Мудрика, на якийсь їхній прогрес, оскільки вони є лідерами цієї команди, вони повинні задавати тон. Ну, а поки завершуємо тим, що почали, збірна України офіційно середняк європейського футболу. Це не добре і не погано, це просто констатація факту. Хоча якщо зважити на ті обставини, які зараз у нас в країні, то все ж таки, напевне, скоріше це добре.
Оглядач У П Л на сайті UA-Футбол Влад Личик також готовий прокоментувати те, що він побачив.
Цього разу хочеться розпочати без тон критики чи неймовірного розчарування, чи навіть пригніченості. Напрочуд, все абсолютно банальніше. Це той самий випадок, коли результат максимально не відображає дійсність. Але слава Богу, що хоч так. Як там кажуть, краще пізно, ніж ніколи, або, як казав інший класик, маємо, що маємо. І це якраз був той самий кейс. Бо протягом літнього форуму в Німеччині, мова, звичайно, про Євро двадцять двадцять чотири, та цієї Ліги націй найбільше всі докоряли команді Реброва саме за відсутність монолітності, структури, організації гри та чіткої ідеї. І якщо з ключовою ідеєю чи паттерном надії остаточно розчинилися після успішної в лапках вересневої частини, то тієї ж пресловутої монолітності, віддачі та ентузіазму від синьо-жовтих всі чекали до самого кінця. І, слава Богу, дочекалися. По суті, та за фактом, ми поступово додавали по ходу цієї осені. За прогресією вересень був однозначно найгіршим, та що там, тотальним провалом. Листопад найбільш збалансований настільки, наскільки він міг бути, виходячи з нашого заробленого до цього багажу. Тому цей подкаст точно не буде присвячений критиці чи емоційному відчаю. Досить, цього вже було сказано достатньо, через край. Інше питання полягає якраз в площині того, що все-таки ми можемо, коли захочемо. Так, безумовно, не все так ідеально, але ну і ми команда не сто п'ять когорти. Проте якийсь клас у наших виконавців все ж є. Ну не грала б велика кількість з них, окей, окей. Ну не потрапила більша частина з наших легіонерів у команди першої п'ятірки європейських ліг за відсутності того ж класу. І тут якраз полягає ментальний дисонанс. Як ми розпоряджаємось цим ресурсом? Бо це і є ключова проблема. Коли в нас іде, то окей, ну наче більш-менш. А коли ні, то у цієї версії національної збірної України банально не пла-, немає плану Б. Бо щоб був запасний план, потрібен і головний вектор, якась основа, база, фундамент, те, від чого можна відштовхнутися. Тому потрібно без абсолютного жалю знести все, що є, і почати будувати з нуля. Ну не пішло, що ж ти зробиш? І це вже питання якраз до тренерського штабу та його кандидатів, до тих, хто залишиться, або до тих, хто прийде на зміну. Тут кожен сам собі зробить висновки та правильно розставить пріоритети. І ніхто ж не каже про якусь там феєрію, геніальні комбінації, дивовижні перформанси. Ні-ні. Ну ми ж всі розуміємо, що таку гру поставити просто нереально у збірній. Це не клуб, коли футболісти під рукою весь сезон практично двадцять чотири на сім. Тут обмаль часу. Проте чітка вертикаль та план просто життєво необхідні. Ми абсолютно ж впевнені, що цей ростер може більше. Підсумовуючи, можна констатувати, що ми уникнули провалу та врятували ситуацію, в останній момент проявивши характер. І це вже добре.
Он з албанцями взагалі було наче непогано. Проте чіткий та конкретний осад після цього циклу Ліги націй залишився, і його не змити. Очевидно, потрібно переглянути підходи до роботи і щось змінювати. І не локально, а стратегічний вектор, напрямок. Зараз саме головне, що ми можемо видихнути і з холодною головою приймати фундаментальні рішення. Ще раз підкреслюємо, саме фундаментальні. Бо зміни не те, що не просилися, їх потрібно було вже робити давним-давно. І косметичним ремонтом тут не обійтись. Бо далі ж буде тільки складніше. Якщо нас, окей, якщо підходимо з оптимістичної точки зору, якщо нас не вистачало на дев'яносто хвилин з чехами, албанцями чи грузинами, то що буде у разі підвищення у класі? Що робити проти умовних італійців, французів чи німців? Відверто кажучи, страшно уявити. Бо хоч підопічні Сергія Реброва і здобули друге місце у квартеті бі один, але ж лише дві перемоги за шість матчів, при всій повазі проти далеко не найсильніших представників європейського континенту. Наразі ж результат є, і він залишає шанси та надію на світле майбутнє. І це вже хоч щось. Далі точно буде, але поки відчуття вкрай неоднозначні.
Тепер ми чекаємо на суперника у плей-офф. За його підсумками буде зрозуміло, чи ми залишаємося у Лізі Б, чи ми повертаємося до Ліги А. І щодо суперника у цьому самому плей-офф, а це буде або Шотландія, або Сербія, або Угорщина, або Бельгія. Ми дізнаємося вже точно на жеребкуванні, яке пройде двадцять другого листопада. Ну а це був подкаст UA-FOOTBALL Talk із підсумками щодо збору збірної. Ми дякуємо вам за прослуховування. Ми нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки, питання – це все за замовчуванням і, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухаєте. Якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте, що там можна протиснути п'ять зірочок, залишити відгук. Нагадуємо, що ваша невипита вранці чашка кави здатна перетворитися на допомогу Збройним силам України. Донатьте, це є дуже і дуже важливо. І бережіть себе.